З Дубенської виховної колонії втік неповнолітній злочинець. Працював за межами закладу і, поки ніхто не бачив, накивав п'ятами. Олександр Каражі прибув у Дубенську колонію у червні цього року. Мав відбувати покарання до дві тисячі сімнадцятого року за угон автомобіля.
Ці засуджені знаходилися на дільниці соціальної адаптації, відповідно, вони мали право на роботи, які знаходяться за межами колонії. Дані засуджені працювали на виробничій зоні по заготівлі дров. Після завершення робіт один із засуджених відпросився для справляння природних потреб та відійшов на кілька метрів від місця роботи. В результаті чого при перевірці на місці даного засудженого не було виявлено.
Втікача зараз шукають працівники пенітенціарної служби та Дубенського міськвідділу міліції. Олександру Каражі незабаром виповниться вісімнадцять років. Родом із Житомирської області. Вже неодноразово судимий. Зріст сто сімдесят сантиметрів, середньої тілобудови, очі голубі. Особливих прикмет немає. Мав всі шанси звільнитися ще у березні дві тисячі шістнадцятого року. Тепер, якщо втікача знайдуть, термін за ґратами йому найімовірніше добавлять. Якщо ви бачили Олександра Каражі або знаєте, де він може знаходитись, телефонуйте за номерами телефонів двадцять шість дев'яносто шість нуль два або нуль шістдесят сім триста шість сімдесят сорок дев'ять.